Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, кожен з нас, думаю, любить зустрічатися з людьми і десь бути свідком якихось гарних подій. І думаю, що для кожного з нас, християнина, є таким моментом гарної зустрічі і гарної події Євхаристія, яку кожну неділю ми можемо десь відчути, бути присутніми чи десь якби бути внедрені в ту велику, велику подію Бога. Задля чого це таке важливе або задля чого це таке гарне? За перше, ми зустрічаємося з Богом. І Бог для нас, для кожного є, ну, хтось, хто дав нам життя, думає для нас, за нас, думає з любов'ю, думає якби з відкриттям серця. А друге, ну, можемо зустріти всіх тих, які десь, ну, близькі нам, бо мають ту саму думку, цей самий підхід життя і ці самі цінності. І якби ми можемо бути якби один для одного свідком того, як ми живемо і що для нас якби важливе і цінне. І таким способом ми можемо бути свідками для інших людей, які нас зустрічають у церкві і які ми зустрічаємо у церкві, і можемо собі, типу, якби без того, щоб сказати якесь слово, підказати, що я жию такі самі цінності, як ти. І ти від мене, а я від тебе можу отримати то, що мені потрібно, бо ти маєш того самого Бога, ти любиш того самого Бога, ти жиєш ту саму любов, яку Він дає мені, тобі. І задля того вас запрошую на цей великий момент зустрічі з Богом і з людьми, зустрічі з любов'ю.